Нещодавно звернув увагу на те, що біля торговельних центрів з'явилися нові паркомісця для людей з інвалідністю. Коли в країні третій рік триває велика страшна війна, я розумію, для кого додали ці місця. І розумію, що ніякі нахаби не мають права їх займати.
Друзі, ми всі маємо усвідомити нову реальність. До цивільного життя повертаються ті, хто захищав наші з вами життя там, на фронті. І вони потребують особливої уваги та розуміння.
Повага та шана до ветеранів – ось що ми маємо виховувати у суспільстві. Ця ідея і лягла в основу форуму ветеранів.
За даними Міністерства ветеранів, за десять років війни в Україні майже мільйон людей повернулося з фронту. Зараз вони заново пристосовуються до цивільного життя, і їм у цьому, крім держави, допомагають волонтери, громадські організації, іноземні партнери. Саме сьомий міжнародний ветеранський форум «Україна. Ветерани. Єдність», що відбувся у Києві, став майданчиком для обговорення проблем і викликів, які сьогодні стоять перед колишніми військовими.
Саме ветерани – це наші захисники і захисниці, ті, хто виборюють нашу з вами незалежність. І на сьогодні ми всі об'єднані на всіх рівнях навколо ветеранської політики, навколо нашого прагнення до перемоги і навколо розбудови новітньої ветеранської політики. Не політики соціального захисту ветеранів війни, яка була рудиментом унаслідувана Україною з часів Радянського Союзу, а вже новітньої політики, в якій будуть створені і запроваджені сучасні, системні і ефективні інструменти підтримки і реінтеграції ветеранів війни, створення для них стимулів.
Ветеранський форум – це можливість для діалогу між ветеранами, суспільством та державою. Захід також привернув додаткову увагу до необхідності створення комфортних умов для працевлаштування, навчання і відкриття власного бізнесу ветеранами російсько-української війни.
Цими напрямками користуються ветерани безпосередньо, їх цікавить перенавчання за державний кошт. Багато хто просто змінює перекваліфікацію, багато хто безпосередньо намагається отримати вищу освіту, в кого її немає. Плюс ми проводили соціологічне опитування, скільки ветеранів, ветеранок після повернення з фронту хочуть займатися власною справою. От така от цифра – це шістдесят чотири відсотки. І саме головне, після цього цей тренд якби розкручується і включаються вже в гру органи місцевого самоврядування, які також видають ваучери на розвиток ветеранського підприємництва.
Цьогоріч до заходу долучилися понад сімсот ветеранів, членів їхніх родин та близькі загиблих захисників. Серед учасників – лідери громадських ініціатив, волонтери, власники успішного бізнесу. Вони вже адаптувались до нових умов, змогли знайти себе в цивільному житті і сьогодні стають прикладом для інших.
Реінтеграція ветерана в мирне життя – це дуже важливо. І сьогодні треба ставити на цьому акцент і увагу, і працювати саме в цьому напрямку. А, дуже класно працює це е, програма «Рівний рівному», коли ветерана надихає інший ветеран. Займатися спортом, відкривати власну справу, а, які, ну, працювати в якихось різних проєктах. Тому мотивація, я закликаю всіх ветеранів мотивувати своїм прикладом інших. Тому що а, нікому не секрет, що для ветерана на сьогоднішній день під час повномасштабної війни відкривається дуже багато можливостей. І їх треба використовувати.
Учасники форуму не лише обговорювали виклики і потреби ветеранів в ході різноманітних панельних дискусій, сайд-івентів та презентації, а й віч-навіч поспілкувалися з ветеранами, які вже мають досвід створення успішного бізнесу.
Люди найчастіше, які звільняються з лав Збройних сил або якихось військових структур, вони, як правило, мало хто себе може знайти в цивільному житті. Чим ми і зараз займаємося, наша команда Coffee Company – це ветеранський бізнес. В подальшому в наших кав'ярнях будуть працювати або ветерани, або люди, які мають відношення до сімей загиблих, або відношення до сімей ветеранів, які проходили або проходять службу. Ми дуже е, дякуємо, що ми е, потрапили, тому що ми одні із небагатьох, е, скажімо так, ветеранських справ, які тут представлені. Ми готові рухатись в подальшому вперед, але на все потрібен свій час.
У Міністерстві ветеранів припускають, після закінчення повномасштабної війни в Україні буде понад п'ять мільйонів ветеранів. Тому гідні умови для їх реінтеграції, розвитку та працевлаштування держава створює вже зараз.